Насправді, як психолог, мені дуже важко дивитися фільми про кохання. Бо це один сплошний треш, де насправді от просто а, це нездорові стосунки нездоровими стосунками поганяють. Да?
Приклад, як не треба.
Е, да. Тобто, звичайно, таких, знаєте, от прям ідеальних здорових стосунків, їх навіть в учебниках по психології не буде, ну, ви їх не побачите.
Угу.
Але більш-менш здорові стосунки – це не те, що показують в фільмах, там, де ці сльози, там якісь дзвінки, там ночні розставання, безкін...
Розставання, знову зійшлися.
безкінечні якісь сварки, потім якісь бур...
Емоційні гойдалки.
бур... бурний секс, і там це все оце триває безкінечно. Ти дивишся, думаєш, боже мой, ну це ж просто повна ахінея.
Але це страшно, тому що дівчатка з дитинства, от наше покоління, да, і Попелюшка взагалі е, набрехала принцу, так?
А казки? Ні, так дивіться, вона набрехала принцю, а він, значить, що зробив?
З самого початку.
Він, типа, закохався в неї і навіть не запам'ятав її обличчя, він шукав її через туфельку, да? А, наприклад, Білосніжка, яка е, жила з всіма гномами, да? Чи, наприклад, от, дивіться, моя, мій, мій улюблений, боже, сказка терапія, це також дуже класна штука.
Чому?
Мій улюблений мультфільм в дитинстві був «Аладдін».
Угу.
Це, значить, жінка, якій чоловік брехав з самого початку. <laughs> Вона, значить, відвергає всіх нормальних мужиків і бере цього, е, вибачте, бомжа, да? <laughs>